18 чемпіонатів. Топ перше місце залітає до нас в експеримент. Сьогодні ми просимулюємо цілий сезон і дізнаємось, хто ж буде найкращим. АЕК, команда, яка в Греції зараз йде на першому місці. Арсенал. Можливо, майбутній чемпіон АПЛ. Янг Бойс, без питань. Баварія. Ну хто їх може зупинити? Бенфіка, і балакати про них не хочу. Селтік, Динамо Загреб, Барселона, Норшеланд, Фейнорд, Галатасарай, Генк, Мольде. Чемпіонат Норвегії тільки стартував, тому ми взяли переможця минулого сезону. Наполі, ПСЖ, Зальцбург, Шахтар та Спарта Прага. Звісно, симулювати матч я буду за українську команду.
Радий повернутися до Шахтаря.
Я думаю, 100% в чемпіонаті Шахтар буде вище, ніж АЕК. Арсенал, Баварія, Барселона – це претенденти на перемогу в нашому сьогоднішньому експерименті. Янг Бойз повинні обходити. Бенфіка – це вищий рівень. Селтік вже перемагали. Динамо переможем. Норшеланд не опонент. Фейнорд опонент. Галатасарай, Генк, Мольде можна змагатись. Наполі, ПСЖ також претенденти. Ось з Зальцбургом, до речі, я не знаю.
Хуй знает, с одной стороны можно.
Ну і Спарта, я думаю, здолаємо. Нагадую вам склад донецького Шахтаря. Траоре, Судаков, Зубков, Бондаренко, Джурасик, Степаненко. Зліва Михайличенко, справа Конопля. 2 ЦЗ Ракицький та Бондар. В воротах буде Трубін.
Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Перша гра для донецького Шахтаря в нашому турнірі. Поразка 2-1. Що ж таке?
Я вас пробачаю.
За 3 хвилини до кінця Шахта пропустила гол. Я б не сказав би, що це простий опонент. Зараз у нас гра проти празької Спарти. Ми будемо сьогодні перемагати чи ні? Тільки в третьому турі нашого чемпіонату гірники беруть хоч якісь бали. Нічия проти Динамо Загреб. Ну зараз поєдинок проти лондонського Арсеналу. Зінченко не вийде проти свого колишнього клубу. Але й без Зіни, ну як без Зіни, він вийшов на 60-й хвилині, за 3 хвилини отримав жовту. Ну тут дивуватися не треба. Можливо, проти Норшеленду вдасться здобути першу перемогу. Нарешті, впевнена перемога з рахунком 3-0. Михайличенко, Джурасик та Траоре. Отже, після 5 зіграних турів донецький Шахтар займає 13-ту позицію. У нас 4 набраних бали. На останньому місці Норшеланд, потім Мольде і Селтік. Селтік дивує, не з найкращого боку. На першому місці йде лондонський Арсенал, потім ПСЖ і Барселона. Що в Барселони, що в Баварії по 12 набраних балів. Також подивіться, Динамо Загреб. П'ята позиція. Наполі восьма позиція, Бенфіка сьома. В рівній боротьбі Шахта поступилась Бенфіці з рахунком 3-2.
Мінімальна перемога з рахунком 2-1. За Шахту забив Лукас Тейлор та Швед. Але в вересні є така проблема для гірників, як Парі Сен-Жермен. Наступна зустріч проти Мбаппе і компанії. Єдиний плюс: ми не бачимо ні Мессі, ні Неймара в складі. Ну, Неймара ми побачили в складі. Він вийшов і одразу майже й забив. Перемога парижан 3-0. Одразу після ПСЖ в нас Барселона. Конопля ще не відновився від травми. Ну, замість нього буде виходити Лукас Тейлор. 2-2, Бондаренко 14 хвилина. Потім Педрі, потім Судаков і Де Йонг. Шахта двічі виходила вперед. Зараз Селтік треба прибивати, бо далі в нас Баварія і Наполі. Там перемоги точно не варто чекати. 1-1. Це при тому, що Траоре не забив пенальті на 68-й хвилині. Можна було перемагати. Та як? Я не розумію, як гра симулює такий результат. Шахта програє празькій Спарті, потім виходить і грає в нічию проти Баварії.
Оце є можливо для нас.
За Шахту забивав Ракіцький, Судаков і Траоре. Три моменти, три голи. Три матчі в жовтні, три нічиї. Якщо зараз перемагаємо Наполі, то це взагалі найкращий місяць. Нічия. При тому, що Траоре знову не забив пенальті. Ну, я маю логічне пояснення таким результатам. Проти сильних команд Шахта завжди грає другим номером. Ось, будь ласка, контратаки, напевно, роблять свою справу. Ну, взагалі непоганий місяць. Після 12 зіграних турів донецького Шахтаря 11 набраних балів. Якщо Шахта сходить в топ-10, то я вважаю це досить таки хорошим результатом. Третє місце Баварія, друге Арсенал і перше ПСЖ. ПСЖ впевнено лідирує і відривається від Арсеналу на 4 бали. Ну, п'ятірка виглядає досить таки реалістично. Фейнорду Шахта поступається з рахунком 4-2, перемагаємо Зальцбург 1-0 і перемагаємо мінімально Мольде з рахунком 2-1. До речі, Гочолейшвілі досить таки багато забиває. Далі ми мінімально переграємо Галатасарай з рахунком 1-0, перемагаємо 2-1 АЕК. В кубку перемагаємо Барсу 4-2. Барса, напевно, просто зливає кубок. І перемагаємо Зальцбург 2-1. Що з Шахтарем? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість перемог поспіль. Після 18 зіграних турів донецький Шахтар виривається на восьму позицію. В них 26 набраних балів. В зоні виліту Спарта, Мольде та Нордшеланд. Топ-5 Арсенал, Галатасарай, Наполі, Барселона та перше місце ПСЖ. А в кубковому поєдинку донецький Шахтар вийшов на лондонський Арсенал. Якщо пройдемо Арсенал, то шанси на фінал досить таки в нас високі. Перемога над Фейнордом 2-1. Перемога над Бенфікою 2-1. І перемога 2-0 над Норшеланом. 3, 7, 9. 9 перемог поспіль. Шахта виривається на сьому позицію. Я вам скажу, що з такими темпами можна навіть зайти в топ-5. Ви тільки подивіться на цю різницю голів. Сьоме місце плюс 1, а шосте вже плюс 15. Але зараз тільки початок другого кола. В кубковому матчі проти Арсеналу ми вже бачимо в складі Зінченка. Поразка за рахунком 3-1. На жаль, тут вже без сюрпризів. Далі Шахта перемагає Селтік 2-1. Нічия з Барселоною 2-2. За всі три поєдинки, які донецький Шахтар зіграв проти каталонського клубу, Жодного разу Шахта їм не поступилася. Перемога 3-2 над Спартою, взяли матч-реванш. І нічия проти Генку 1-1. Ітого в нас залишається 3, 8, 9. 9 турів. Після 25 зіграних матчів донецький Шахтар займає сьому позицію. У нас 43 набраних бали. Треба якось нам подвинути Галатасарай. Друге Арсенал і перше Барселона. При тому, що Шахту вона жодного разу не обіграла. Як вони можуть бути чемпіоном, якщо Шахту жодного разу не обіграли?
Це база, це фундамент.
Далі в нас перемога 2-1 над АЕКом, 3-3 з ПСЖ і 1-0 перемагаємо Янг Бойс. Я не знаю, де стався цей переломний момент, після якого Шахта почала так грати. І Шахтар вже на шостій позиції. І в них є всі шанси війти в топ-5. Але, на жаль, поразка проти Наполі 2-1. Ну, як ми бачимо, Наполі підсилилась, за них вже Воланд грає. Наступна зустріч у нас проти Баварії на виїзді. Тут, на жаль, без сюрпризів, поразка з рахунком 3-1. І знову Траоре не забиває пенальті. Поразка проти Галатасарая 3-1. Перемога мінімально 1-0 над Мольде і перемога над Канонірами 2-1. В нас залишається останній матч. Матч проти Динамо Загреб. Нічия 1-1. В цьому сезоні в донецького Шахтаря були досить такі серйозні перемоги. Не програли жодного разу Барселоні, перемагали Арсенал. Дійшли до 1/4 кубку. І зараз настав час подивитися, який ж в нас все ж таки результат. Отже, друзі, 18 місце за Нордшеландом, 17 Мольде і 16 Спарта Прага, 10 місце Динамо Загреб, 9 Генк, 8 Бенфіка, 7 Донецький Шахтар. Ну, в цілому, друзі, я вам скажу, що тільки дві команди можуть бути вищі, ніж донецький Шахтар. Бенфіка і Феєнорд. З усіма іншими, я думаю, досить такий закономірний результат. Ну ще, можливо, Зальцбург. Вони в реальному житті можуть бути трішки вище. Шосте місце Галатасарай. Тільки по різниці забитих пропущених донецький Шахтар їх пропускає вперед. П'яте місце Баварія. 62 набраних бали. Четверте ПСЖ. Третє лондонський Арсенал. Друге Наполі і перше Барселона. Ну, Барселона дуже впевнено зайняла першу позицію. Відрив від другого місця в них 10 балів. І що найцікавіше, така п'ятірка — це дійсно реалістично. Відпишіть, як ви вважаєте, на якому місці в подібному чемпіонаті в реальному житті донецький Шахтар завершив би свою участь. Я думаю, що середина турнірної таблиці — це абсолютно нормально. Можливо, в реальному житті це було б 9 місце. Спереді тільки Бенфіка і Феєнорд. А так досить таки все по ділу. Парі Сен-Жермен, в свою чергу, не залишає цей експеримент без трофею. Вони в фіналі кубку обіграли Арсенал 2-0. Кращим бомбардиром став Осімхен, який з Наполі перейшов в Баварію. У нього після 33 зіграних матчів 29 голів. Друге місце Мартинеллі 20 і аж 4 футболістів по 18 забитих голів. Серед них, до речі, Траоре. Забивай 3 пенальті і вже ти в топ-2. Кращий по гольовим передачам Педрі. 34 матча, 10 асистів. Друге місце Кварацхелія, третє Кастро. З донецького Шахтаря ми бачимо Судакова. В нього 6 гольових передач. Найкращий результат по сухим матчам у Рамсдейла. З 34 матчів 10 він відстояв на 0. Трубін, в свою чергу, з 28 матчів 4 не пропустив. Отже, друзі, ось такий в нас видався експеримент. Якщо вам подобається подібний контент, обов'язково лайк і коментар. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь слід і ще не крила, до тебе навесні я повернусь, мила, твої руки я.
Візьмемо знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий вітру розлуки. Не ховай очі.